Чи змогли б ви жити 14 років з людиною, яка б'є вас та знущається над вами? А Розі Деніелс змогла. І, напевно, вона б не розірвала це коло, якби не одне єдине рішення, яке змінило її життя. Одна крапля крові, яка дала їй сили та наснаги боротися і тікати від чоловіка-аб'юзера. І це новинка від видавництва КСД Стівен Кінг «Роза Медер». Або Медер. Виправте. Ця книга розповідає нам про жінку на ім'я Розі, яка живе з Норманом, чоловіком, який працює копом, і її життя – це суцільне пекло. Чого лише вартує випадок, коли Норман побив її до такого стану, що вона втратила дитину. А потім спокійнісінько викликав швидку і сказав, що вона впала зі сходів. І таких випадків було дуже багато. Але Розі терпіла і мовчала. І лише одна краплина крові, яку вона побачила зранку на простирадлах, змінила усе її бачення. Розі вирішує тікати від чоловіка і змінювати своє життя. Та чи вдасться їй це зробити? Чи не розшукає її чоловік-коп та не змусить заплатити за те, що вона втекла від нього? Стівен Кінг, як завжди, вдало описує кожну сцену. І від перших сцен побиття Розі нам стає неймовірно моторошно і жаль цю жінку. І відразу виникає питання: Розі, чому ти це терпиш? Чому ти не тікаєш від нього? Розі тікає у велике незнайоме місто. Вона розуміє, що не всі навколо такі ж, як її чоловік, і планує своє життя з чистого аркушу. Але чи залишить її чоловік у спокої? Чи пробачить він їй те, що вона втекла з власного будинку та ще й вкрала його кредитку? В ході подій з'являється дуже велика кількість деталей, яка наштовхує нас на думку про те, що її чоловік Норман справжній монстр. Також у цій книзі майстерно вплетена міфологія. Якщо брати загалом цей твір, мені сподобалось, але іноді мені було важко вчитатися саме в оцю містично-міфологічну складову. І я була б не проти, якби Стівен залишив цей твір без містики та без міфології. Дуже часто мене питають про те, з якої книги варто почати знайомство з Стівеном Кінгом. Дуже важко радити, тому що у всіх різні смаки, але на мою суб'єктивну думку, це точно не ця книга. Але якщо ви, як і я, заядлий фанат Стівена Кінга, то раджу до прочитання. Хто читав, діліться враженнями від прочитаного у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.